В усьому світі з дві тисячі дванадцятого року проходить міжнародний благодійний рух «Щедрий вівторок», який був створений з простою ідеєю – спонукати людей робити добрі справи. До цієї ініціативи доєднався і Панютинський ліцей.
В рамках благодійного руху активне учнівство, батьківство, вчителі комунального закладу Панютинський ліцей активно долучаються до виготовлення окопних свічок, збору та передачі теплих речей, продуктів харчування потребуючим та, звичайно, нашим захисникам.
Виготовлення окопних свічок, говорить керівниця молодіжного простору, справа не нова. Кожен, хто долучається до цього процесу, вносить щось своє. Головне – робити цю справу з любов'ю. Учні ліцею, які працюють над виготовленням свічок, ще прикрашають їх різними орнаментами.
Для початку беремо металеву банку, потім дуже-дуже щільно ми скручуємо картон. Обов'язково фітіль повинен бути. І вже прикладаємо максимум зусиль для того, щоб цей картон був саме в банці. Потім заливаємо його парафіном, чекаємо, поки він трохи вистоїть, і додаємо парафін.
Всі ці окопні свічки поїдуть зігрівати наших військових на передову.
Головне завдання свічки не просто зігріти чи допомогти приготувати їжу у тих складних умовах, в яких знаходяться наші захисники, а передати привітання, побажання або просто урізноманітнити їх побут.
Долучаються до виготовлення свічок всі, хто прагне допомогти українським військовим.
Я захотів доєднатися до виготовлення окопних свічок та їх орнаментування, щоб побажати нашим воїнам скорої перемоги. Та я вірю в Україну, що ми переможемо.
В кожну свічку вкладено часточку душі, яка, сподіваємось, допоможе у перемозі. Комунальний заклад Панютинський ліцей, молодіжний простір «Стрім». З любов'ю до Зе Се У, з вірою в перемогу, все буде Україна!